Відео, в якому я розповім, чому у деяких діти ходять в підгузках до 5 років, а в мене дитина вже півроку без них взагалі. Привіт! Сьогодні розповім вам про мій досвід нічних висаджувань, поділюсь деякими лайфхаками і одразу попереджаю, ця тема працює. Працює настільки класно, що в неї не хочуть вірити. Особливо усі ті, хто звик вірити, типу, дитина починає пізнавати, розуміти своє тіло тільки в 1,5 роки. Ні. Але для того, щоб почати вірити в щось інше, треба дуже сильно змінити своє мислення, прямо так, знаєте, з ніг на голову, і треба почати пробувати, довірятись і відчувати свою дитину. А це доволі важко. І якщо є просто свідомі люди, є такі, знаєте, які більш прокачались, то от ті, хто практикують висаджування, вони аж тут. Причому я почала от реально дуже-дуже гарно, постійно кожного дня висаджувати вже після року дитини. Мені знадобився рік на це. До цього я пробувала, не вдавалось, пробувала знову, не вдавалось, то не хотіла, то не розуміла на що, і щось отак постійно було. Після року от я, <laughs> так би мовити, доросла. А є ті, хто висаджує дитину з народження. І от для мене, якщо от ті, хто прокачався, вони отут, то ті, хто висаджує дитину з народження, вони взагалі десь отам. <laughs> Ну, типу, вони такі просто, не те, що свідомі, просто вау. Вау, ну от реально <laughs> слів немає. Отже, поїхали. Найбільший аргумент у тих, хто проти висаджування, це те, що це саджання на горщик. Ні, це не воно. Не воно. Зараз поясню. Другий аргумент – це те, що це не доказово, але я знаю гарного, чудового педіатра з Києва, доказового, яка радить усім своїм клієнтам висаджування. Уявляєте? Це доказово. І на її думку, і на думку багатьох інших лікарів це доказово. І у цього є результати. Але одразу вам скажу, якщо вам не йде, якщо вам зараз важко це сприйняти, залиште це поки. Може, ви якось зміните свій світогляд, почитаєте відгуки, почитаєте результати і дійдете до цього. Можливо, вам це просто зараз не потрібно. Так, це краще б для дитини, але через примус все одно нічого не вийде. Отже, висаджування. Висаджування – це не саджання дитини на горщик. Це допомога їй зрозуміти власне тіло, процеси, які в ньому відбуваються, і допомогти їх зробити. Новонароджена дитина не розуміє, що взагалі відбувається. Вона ще не розуміє, де її тіло, де які частини, де в неї потилиця, де в неї живіт, де в неї нога. І коли її щось турбує, в неї болить все тіло. І вона від цього так багато і сильно плаче, бо в неї болить все тіло, їй дуже боляче, дуже неприємно і дуже незвично.
Мама, яка допомагає дитині, яка її висаджує, тобто мама, яка тримає дитину біля грудей, тримає її на руці в позі колибельки, піднімає їй ножку і похлопує там, де треба похлопувати, таким чином показує. По-перше, вона грудьми знімає дискомфорт, а по-друге, вона таким чином показує, де треба зосередити свою увагу, куди направити свій фокус уваги і що зробити. Дитина вже за кілька разів починає розуміти, ага, коли мама робить оце, я починаю напружуватись, відбувається оце. І поступово-поступово дитина таким чином розуміє і встановлює причинно-наслідкові зв'язки. Багато про це не буду. У мене є лекція на 50 хвилин, там море інформації на цю тему. Там все для чого, чому, як зробити, щоб дитина ходила гола, чому вона має ходити гола, чому їй це корисно, як це підтримує її імунітет і все-все-все. Там все є. Тут я тільки розповім вам про нічні висаджування, бо коли я пройшла цей етап на собі, я побачила зміни в поведінці дитини. От ті причинно-наслідкові зв'язки, про які я вам кажу, дитина їх встановлює навіть несвідомо. Ну тобто, після року була така ситуація, що мені довелось висаджувати малого. Довелось засвоїти, довелось розбиратись як, довелось це все робити. Під час кожного прокидання, яке відбувається вночі, я його висаджувала. Так довелось. Я не буду про причини, бо це не дуже така <laughs> гарна і ароматна історія, тому так вийшло, що мене так життя і дитина змусили. І вже, певно, через місяць або два я побачила, що дитина ще краще, ще ліпше починає розуміти своє тіло. Після того, як я почала висаджувати дитину вночі, він просто різко почав змінювати своє відношення до цього процесу. Він почав розуміти, що, як і де потрібно робити. Дуже швидко ми прийшли до того, що ми з ним разом ходили до ванної кімнати, він ставав там, де йому зручно, тобто або на ванну, або на унітаз, або на такий порожок в душі. Він ставав, робив свою справу, бачив, розумів, розбирався і з задоволенням йшов. Пройшло спочатку цих висаджувань близько півроку. Кожну ніч я висаджувала дитину, десь місяці через 4 я взагалі перестала щось підстеляти на ліжко, бо немає сенсу. Ночі стали сухі, дитина почала спати ліпше, довше, гарніше, йому перестало бути жарко, йому перестало бути незручно. Він знав, що я завжди прийду йому на допомогу.
Він знав і був впевнений, що я завжди його висаджу, що він сходить в туалет і буде далі класно, кріпко спати. Він завжди був в цьому впевнений. І отже, спочатку я побачила вдень зміни в його поведінці, потім я побачила, що нічні пелюшки взагалі не мають сенсу, тільки відерко, яке я мию, ставлю назад, тільки це. І через півроку висаджувань, малому було близько півтора якраз, я побачила, що оці калюжі раптові, які випадково траплялись по квартирі, їх більше нема. Взагалі. І от ця магія, про яку пишуть, що хлопчики можуть вже в ріки 6, ріки 8 засвоїти горщик, дівчатка в ріки 2, ріки 4, вона відбувається тільки якщо в дитини було достатньо часу для того, щоб дізнатись своє тіло, дізнатись його процеси, відслідкувати, створити в голові свої причинно-наслідкові зв'язки і розібратись з цим всім. Не буває такого, що ми взяли дитину в 1,5 роки, роздягли її, сказали: все, знімай підгуз, іди на горщик. І дитина така: клас, все, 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 я все розумію, все, треба туди ходити. Такого не буває. І я навіть вважаю, що якби я не висаджувала свого малого, цей процес з тим, що випадкові калюжі просто закінчились, він би тягнувся ще довше і довше. На кілька місяців, може на місяць, може на два, може на три, я не знаю. Але він би був довший, я впевнена в цьому на 100%. Бо я бачила реальні зміни в поведінці дитини. І зараз я все так само продовжую його висаджувати вночі. Мені зручно, мені нормально. Причому я висаджую, я не сплю першу частину ночі, я працюю там одне чи два просинання, я працюю і висаджую його, коли приходжу йому продовжити сон. Він не завжди, до речі, погоджується, йому вже не завжди це потрібно. І десь під ранок. Наразі це ось 2 рази я висаджую його вночі. Коли я почала близько року, я висаджувала його кожне прокидання, це було разів 5 на ніч. Таким чином я показувала йому, що я йому допомагаю точно, кожного разу, точно допомога буде, ти зможеш, ти впораєшся. Навіть якщо не було результату, я йому показувала, що ось можна це зробити. І поступово я побачила, що взагалі-то не треба так часто, не треба так багато, і можна там 2, ну 3 рази на ніч. Для тих, хто все-таки наважився і хоче спробувати, я вам розповідаю. Моя дитина з 8 місяців спить без підгузку. 8 місяців я зняла підгузок на ніч взагалі, підстелила під нього вологонепроникну пелюшку на ліжко, ще одну, щоб було м'якенько, і ще одну поміж ніжок для того, щоб коли він вночі сходить в туалет, то це все билось в цю пелюшку. Він не дуже сильно вошкався, тому мене такий варіант влаштовував.
Більшість вологи впитувала оця пелюшка, яка була у нього поміж ніг. Я її вночі просто знімала, кидала все одно у відерко, стелила нову, і дитина спала далі. Якщо ставала волого під ним, я перестеляла і спала далі. Ну, тобто, все одно я прокидалася і дивилася, що там сухо, не сухо. Але це не запевнювало мене в тому, що потрібно висаджувати. Я все одно думала, що і так нормально. Після року трапилась така історія, що мені довелось почати його висаджувати. І все одно кожне прокидання вночі, а вночі у дитини їх близько 4-5 в цьому віці, кожні 2 години. Єдине, що перше може бути трохи коротшим, а далі дитина в нормі прокидається кожні 2 години. І все одно я прокидаюсь для того, щоб підсунути його до себе, його вкрити, дати йому груди, щоб продовжити сон, щось там перелягти на інший бік. Ну, тобто я все одно в цей момент прокидаюсь. А так я почала прокидатись, сідати на ліжку, звішувати ножки з ліжка, направляти його в відерко, робити цю справу і класти назад. Ну, тобто це почало займати в мене десь на хвилинку більше, може на 2, може на 3 на початку. Стукає, <laughs> стукає, <laughs> моя радість. Може на 3 хвилинки на початку більше, доки ми не зрозуміли, що ми один від одного хочемо. А потім, от зараз, я сажусь, направляю його, і як тільки я беру його в цю позу, якщо йому дуже-дуже треба, дуже-дуже давно і треба, він просто робить свою справу, йому фіолетово. Встигла мама поставити відерко, не встигла, встигла вона ноги прибрати чи руки, йому без різниці. Він знає, що ось зараз можна. В ліжку він знає, що категорично ні. А отак, тільки я взяла його в цю позу, він такий. І неважливо, встигла, не встигла, розберешся сама якось з цим. Тому, доки деякі діти до 2-3 сплять вночі в підгузку, моя дитина вже з 8 місяців не спить в підгузках взагалі. І такий аргумент, що типу, це ж треба прокидатись, це ж треба вставати. Знаєте, якщо ви почитаєте інструкцію до підгузків, ви дізнаєтесь, що їх треба замінювати, як тільки в них стало волого. Одразу. А якщо ви почитаєте ще трошки, ви побачите, що підгузки треба замінювати навіть сухі кожні 4 години. 2-4 години. Це інструкція від виробника. І вони кажуть про те, що підгузки треба замінювати, навіть якщо вони сухі. Так само, як і жіночі усі принади, треба замінювати просто, щоб там не розвивалася ніяка інфекція. Ну, тобто, усе одно дитина, якщо вона спить 10-12 годин вночі, ви як мінімум 2 рази маєте вставати і замінювати їй підгузок.
Але тут же є такий ще факт, що дитина, яка не має стимулів для того, щоб втримувати все в собі, для того, щоб якось терпіти, чекати маминої допомоги, вона ходить в туалет дуже-дуже часто. А знаєте, чим це погано? Це погано тим, що її органи перенавантажуються і працюють набагато більше, аніж потрібно. Її нирки працюють як за трьох. Тобто дитина ще тільки росте і розвивається, а її нирки вже втомлюються. Знаєте, як в машині. Якщо якась деталь працює більше за іншу, вона швидше зноситься. Її потрібно буде замінювати. Але коли мова про дитячий організм, про заміну, це проблема. Я про те, що для чого нам створювати для дитини такі умови, в яких вона буде змушена, підростаючи, мати органи, які вже перепрацювали більше, ніж треба. Так от, ви маєте дитину, і вам усе одно доведеться вставати вночі, хоча б замінювати підгузок. Хоча б вставати, щоб подивитись, чи сухо там, чи ні. Хоча б вставати, щоб подивитись, чи не протік він, бо скільки випадків було, коли цей підгузок протікав, навіть у мене. Дуже величезна кількість. Чому у цей час не встати і не висадити дитину? Причому ви не витрачаєте ніякі матеріали, ви не витрачаєте так багато часу на те, щоб там дитину помити, на те, щоб щось зробити, бо усе вона робить над відерком і нічого не залишається, ніяких слідів, ніяких пелюшок, нічого замінювати не треба взагалі. Ви просто її висадили, вона зробила, ви поклали її назад і все. І при цьому ви бачили екологічний слід від підгузків? Це друга в світі категорія відходів, яка не перероблюється, яка просто залишається навіки. Ви взагалі пробували підрахувати кількість підгузків, необхідних на вашу одну дитинку? Якщо десь на місяць я купувала дві упаковки, там було десь 150 штук. І це при тому, що у мене дитина завжди в день була гола, тобто я вдягала тільки на денні сни, на прогулянки і до 8 місяців на нічні сни. І мені на місяць ледве вистачало 150 штук. Якщо дитина в підгузку ще більше, то ще більше. Уявляєте кількість, яка просто залишається в природі і нікуди, нікуди не дінеться, ніколи причому.
Ну, це таке, знаєте, якщо не думати про здоров'я дитини, якщо не думати про те, що це ж потрібно вставати, то можна подумати ще про природу, бо я знаю дуже багато мам, які кажуть: блін, я п'ю не з одноразових стаканчиків, а зі своєї пляшечки, я там не купляю одноразові пакетики. Так, але підгузки теж є, і від них шкоди набагато більше. Причому шкода і реальна здоров'ю дитини, і реальна шкода екології. Ну і вашій кишені, бо вони коштують зараз, як, я не знаю, крило літака. Тому от, висаджувати вночі не страшно. Взагалі, і якщо в мами є мета, є чітке усвідомлення, що я буду це робити для того, для того, для того, для чого все є в лекції. Якщо мама налаштована на те, щоб робити це, на те, щоб допомагати дитині, вона прокинеться завжди і вона нормально засне потім. Нормально, якщо мама точно впевнена в своїх діях і точно хоче це робити. Якщо її змусили, якщо вона так втомлена вже, і вона нічого цього робити не хоче, звісно, що вона ні прокидатись не буде, ні засипати далі не буде. І буде завжди казати: ну, мене ці ночі виснажують. Але я вам розповім по секрету. Природа придумала таким чином, що жіночий організм, він готовий, він налаштований на отакі уривчасті сни. І якщо жінка починає спати добре, багато, природа вважає, що вона готова до іншої вагітності. І, до речі, є ще одна така історія. Коли ви починаєте думати про другу дитинку, ваша перша дитинка може почати спати гірше для того, щоб ваш сон був уривчатий і ви були зосереджені тільки на ньому. І ніякої іншої дитинки йому не треба, бо ви ще не задовольнили його потреби. Така історія. Це все придумала природа. Вона все придумала за нас. Нам потрібно тільки не йти проти неї, а якось підлаштовуватись, розуміти дитину, розуміти її потреби і максимально допомагати їй, чим ми можемо. Або хоча б не заважати. Коли дитина намагається пізнати своє тіло, пізнати процеси, хоча б не заважайте. Зніміть підгузок і дайте дитині волю пізнати, що в нього там є. Бо, і ви можете про це спитати в гарних психологів, якщо дитина пізнає своє тіло і на етапі пізнання на ній є ще щось постійно, не знімається, то в неї в голові фіксується образ. Оце таке є моє тіло. Якщо там підгузок, там все гладенько, то дитина фіксує, що отакий я. Потім дитина бачить свої органи, бачить усі процеси, і вона їх лякається. І вона не може себе прийняти. Потім дитина виростає і як я отримую задоволення? Що мені подобається? Як зі мною треба? Як зі мною не треба? Як зі мною можна?
Та не знаю, бо я і не бачила, що там в мене є перші роки. Потім ми вже активно це не досліджуємо. Ми досліджуємо світ, інших людей, ми досліджуємо комунікацію з ними, спілкування, ми все досліджуємо, але вже не себе. Тільки перші роки вони такі активні, щоб дослідити своє тіло. А там підгузок. Класно, мамі дуже зручно, а дитині ні. І мене часто питають, як відучити дитину від підгузків. На жаль, мої любі свідомі матусі, відучати треба себе. Дитині вони не потрібні. І якщо вашій дитині вже більше півроку, ви побачите, що коли ви її вдягаєте в підгузок, вона такий спротив чинить. Їй так цього не хочеться. Їй це не треба. І вона вам усіляко це демонструє. Просто вам так зручніше. Але є чудова новина. Лекція коштує 300 гривень, і якщо ви хочете цю ситуацію змінити, у вас є усі шанси за 50 хвилин дізнатись море інформації і почати це змінювати. Я відповідаю за якість моєї інформації, тому я точно впевнена, що при вашому бажанні будуть просто шалені результати. Так, зараз розповім трохи техніки, буквально одну хвилинку, бо я про цю позу забула розповісти в лекції, і цієї інформації не вистачає, я хочу, щоб вона була у всіх. Тож, дивіться, вночі я сідаю на ліжко таким чином, отут у мене стоїть відерко, отут я тримаю дитину, її попа опиняється в мене ось тут, на оцій частині стегна. Ось так я тримаю дитинку, її голова ось тут. Ну, тобто отут шийка, отут голова, і до груди вона притискається. Вночі ми висаджуємо дитину тільки на грудях, я тримаю її під спинку, попа отут звисає з мене. В мене хлопчик, це важливо. Попа отут, отут відерко. Його ніжки потрапляють або в відерко, або навіть стоять на одній стороні ведра чи на іншій, ну тобто якось там розташовуються. І для того, щоб нічого не було, я тримаю дитинку ось таким чином, прикриваю, щоб не було за межі ведра, прикриваю це таким чином і отак похлопаю. От уся магія. Дитина отримує сигнал, що треба це зробити. Я рукою ось таким чином прикриваю, щоб не було якихось розплесків. У мене є пелюшечка, в яку я витру руку. Я це все залишаю відерко, тряпочку, я можу потім встати, це винести, можу не вставати. І ось таким же чином я підіймаю дитинку і кладу її назад на ліжко. Ми не порушуємо дитячий сон вночі, ми висаджуємо дитину тільки з грудьми. Це важливо. Якщо у вас дівчинка, поза може бути трохи інша. Тобто Ви сідаєте таким чином, і попа вашої дитинки буде провисати ось сюди. Ви так само будете її тримати ось тут. Попа ось тут провисає, отут звисають обидві ніжки, а отам стоїть відерко. І коли попа вашої дитинки провисає, ви можете регулювати, похлопувати, і ось там дитинка робить усі свої справи. Ось таким чином. Тобто позу підібрати можливо, придумати, чим собі витерти руку, підкласти пачку серветок, пачку пелюшок, що завгодно. Дуже-дуже легко. Але крім вас, дитина більше ні від кого не зможе отримати такої допомоги. І ви дуже скоро зможете побачити наслідки і результати цієї вашої допомоги, бо це щось неперевершене. Не слід чекати, що ви спробуєте перший раз вночі дитину висадити і у вас все вийде. Мені знадобилось близько місяця, щоб цей процес став успішним постійно. Щоб я зрозуміла, коли реально треба дитину висаджувати, щоб він реагував швидко на мої такі заклики. Мені знадобилось близько місяця. І це нормально. І дитина не знає, що ви від неї хочете, і я не знала, як це правильно робити, доки ми знайшли ту спільну мову зі сплячою дитиною і розібрались, а потім все пішло як по маслу. І цей процес, я від нього кайфую, і я впевнена, що з другою дитиною я буду це робити набагато-набагато раніше, ніж з 8 місяців, бо я відчуваю той кайф, коли дитина краще спить, ліпше спить, коли вона не вошкається, бо їй незручно, коли вона не вошкається, бо їй жарко в тому підгузку, коли вона реально з задоволенням кріпко, багато спить вночі і її нічого не турбує. А в мене немає жодної мокрої простині чи простирадла, чи ще чогось. Бо що там обіцяють, коли кажеш, я буду знімати підгузок на дитини на ніч? Що обіцяють? О, ти попливеш, ти будеш плавати в калюжі. Ні. Ні, попливуть тільки ті, хто будуть проти і будуть вас до сліз запевнювати в тому, що це не має ніякого сенсу. Бажаю успіхів! Я в вас вірю, у вас все вийде і нехай все буде добре. Па-па!